Слава Україні! На сили оборони депутати спрямували додаткові кошти під прицілом Р Ф. Знову житловий будинок. Хмельничанин обікрав хату у Старій Синяві. Про це і не лише далі у випуску «п'ять хвилин на головне». Зміни до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік ухвалила депутатська більшість сьогодні, тридцять першого липня. Законопроєкт передбачає збільшення видатків на оборону на понад чотириста дванадцять мільярдів гривень. За словами Ярослава Железняка, зміни підтримали триста тридцять два народних обранці. Виділені кошти розподілили наступним чином: сто п'ятнадцять мільярдів гривень на грошове забезпечення військовослужбовців Збройних сил України, двісті шістнадцять мільярдів гривень на закупівлю та виробництво озброєння, військової техніки та дронів, решта – на інші потреби війська. Цинічні злочини Росії продовжуються. У телеграм-каналах публікують наслідки чергової атаки. Цього разу під прицілом ворога опинилася житлова будівля у самому центрі Краматорську. Наразі невідомо про загиблих та поранених, слідкуємо за оновленням інформації. Прийти та віддати шану відважному воїну Валерію Шопіну просять у Кам'янець-Подільській громаді. Він був один із тих, хто без вагань став на захист батьківщини у найважчі часи. На щиті захисник назавжди повертається додому першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Траурний кортеж прибуде у місто орієнтовно о десятій ранку. Маршрут проїзду – проспект Грушевського, центральний ринок, вулиця князів Коріатовичів, будинок офіцерів, де відбудеться церемонія прощання. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому обласному Т Ц К та С П прозвітували за результати моніторингової фіксації та аналізу всіх випадків, пов'язаних із діяльністю військовослужбовців територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У липні було зафіксовано одинадцять інцидентів, із них десять не підтвердилися після ретельної перевірки. Один випадок підтверджений. Йдеться про вручення повістки на ім'я загиблого героя. Цей прикрий інцидент стався через несвоєчасне внесення змін до автоматизованої системи «Оберіг» щодо загибелі військовослужбовця. Керівник другого відділу Шепетівського районного Т Ц К та С П особисто вибачався перед матір'ю героя. З метою недопущення подібних випадків у майбутньому проведено роз'яснювальну роботу з особовим складом щодо обов'язкового дотримання порядку ведення обліку.
На Старосинявщині поліцейські оголосили підозру чоловікові, який обікрав будинок місцевого жителя. Правоохоронці з'ясували, що невідома особа, пошкодивши замок вхідних дверей, проникла в помешкання і викрала техніку для інтернет-зв'язку та відеонагляду. Роутер, відеосервер з жорстким диском, а також камеру відеоспостереження, яка знаходилася на вулиці. Крадієм виявився тридцятирічний житель міста Хмельницького. Слідчі вже завершили досудове розслідування, обвинувальний акт скеровано до суду. Патрульні поліції продовжують працювати із дошкільнятами. Так, у одному із освітніх закладів міста провели заняття з назвою «Безпечне літо». Патрульні розповіли маленьким слухачам про роботу поліцейських та продемонстрували спецзасоби, якими вони користуються під час виконання службових обов'язків. У форматі гри нагадали дошкільнятам правила безпечної поведінки на вулиці та основні правила дорожнього руху. У тиждень боротьби з вірусними гепатитами у Центрі профілактики хвороб нагадують, що вакцинація є ефективним захистом від вірусних гепатитів Б та Д. Гепатити А, С та Е найкраще профілактуються дотриманням санітарно-гігієнічних норм. За інформацією генерального директора Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головного державного санітарного лікаря Хмельницької області Миколи Геберкевича, у дві тисячі двадцять четвертому році у нашій області три дози вакцини проти гепатиту Б отримали дев'яносто два з половиною відсотка запланованих дітей. За звітний період дві тисячі двадцять п'ятого року вакциновано уже понад сорок п'ять відсотків дітей, а за власні кошти проти гепатиту Б вакцинувалися п'ятсот шість дорослих, переважно медичних працівників. Наразі це все, чим встигаю поділитися із вами. Допоки ми готуємо наступний випуск «П'яти хвилин на головне», слідкуйте за оперативним оновленням інформації на офіційних сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з Першим Подільським. Побачимось.